19 січня на Водохреща Десна перетворилася на справжній Йордан. Освячення води в річці проводив Євстратій, архієпископ Чернігівський і Ніжинський.
Сам, чоловіколюбче царю, прийди і нині, і через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю, і дай їй благодать визволення, благословення йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Вода – це є дійсно благословення Боже. Бо це є речовина, сотворена Богом, без якої життя неможливе. Тому дякуємо Йому, вітаємо одне одного і бажаємо всім здоров'я, довголіття, сил, натхнення, Божого благословення, перемоги для України і миру для всіх нас.
Цього дня на міському пляжі було все для безпечного купання. Можливість переодягнутися, зігрітися чи попити гарячого чаю тут постаралися чернігівські рятувальники.
Чернігівським міським відділом було розвернуто намет для обігріву людей. Сюди люди заходять перевдягнутися та погрітися. Також стоїть польова кухня, яка людям дає чай, щоб вони не змерзли. Також знаходиться в нас біля ополонки, знаходиться лодка, яка забезпечує, якщо хтось пішов на лід, щоб людина не потонула. Бо були вже люди, що виходили на лід, і ми ходили, їх і попереджали, що цього не треба робити.
За процесом купання охочих у Десні слідкувала водолазна група відділу ДСНС.
Застерігаємо нещасних випадків, щоб ніхто не дай Бог, ну, не пішов у льод або не, ну, не стало погано комусь. Ну, просто застерігаємо від нещасних випадків.
Тим, кому стало недобре, надавали допомогу. Як повідомили медики, зверталися ті, хто пірнав в ополонку вперше. Основні проблеми – високий чи низький артеріальний тиск.
Треба себе до цього готувати, закалятися і тільки тоді приймати такі холодні ванни.
Варто відзначити, що з кожним роком кількість бажаючих зануритися у льодяну воду саме 19 січня значно зростає.
З кожним роком все більше і більше народу. Рішив спробувати і я.
Серед присутніх чимало тих, хто наважився пірнути в ополонку вперше.
Ну, я сегодня вообще первый раз. Я пришла с подругой, она несколько раз уже это делала, а я первый раз. Восхитительно, я вообще такая рада, довольна. Я не знала, что это так будет. Даже не ожидала, что настолько это будет приятно, радостно.
Вообще я себя чувствую прям героем.
А серед новачків юні чернігівці Вадим і Соня.
Мне страшно, но я хочу покупаться. Классно. Фух. Нет. Ну, первый раз, но не страшно.
А от у Василя Петровича це давня традиція.
Відчуваємо такий прибуток здоров'я і, ну, взагалі так добре.
До купання в ополонці він готується старанно. 3 тижні щодня обтирається снігом.
Добре, лучше, ніж в прошлому году.
Всі, хто цього року на Водохреще наважився покупатися у Десні, отримали багато приємних вражень.
Супер классное ощущение, как заново покрестили.
Горы бы свернула. Вот такое состояние, что я сейчас могла бы горы свернуть. Очень такое приподнятое, радостное и, ну, никаких отрицательных эмоций совершенно нет. Всех люблю.
Як повідомили представники ДСНС та медики, надзвичайних ситуацій під час цих святкувань на річці не було.